Усім привіт! Вітаю вас на каналі FunDomi. І сьогодні я продовжую проходити челендж 100 дітей. Що ж, в неділю зранку наші всі діти попросинались доволі рано і почали вже займатися якимись своїми потребами. В маленької Альми випав зубчик, точніше він хитався, вона його вирвала. Так як Афродіта ще продовжувала спати, то Райану довелося доглядати за молодшими. От він годує і буде купати маленького Гарета, бо в нього стався розрив підгузника, бідолажна дитинка. Потім також прокинулася Афродіта і приєдналась до догляду за дітьми. Так от гарно сидять дві маленькі бубочки, спілкуються між собою. Гляньте, як мило Прім відправила Нарцисі повітряний поцілуночок. Які вони бубочки гарненькі. Також на рулетці нам цього тижня випало завдання зібрати якусь колекцію. Я вирішила, що це буде колекція аксолотлів, адже я її ніколи не пробувала зібрати, навіть не бачила ніколи раніше в грі цих аксолотлів. Я знала, що вони прийшли з доповненням, але ніколи їх не бачила. А також я ніколи особливо не оглядала це місто К'юпід Енаморада. Я вирішила, що настав час його оглянути. І гляньте, який гарний тут у нас є постамент в нашому районі. Навіть можна його оглянути, і нам видадуть історію про цей постамент. І в мене все це українською, завдяки чудовій Магмельці, яка зробила українізатор. Поки Афродіта там бігала в парку і збирала аксолотлів, наші маленькі бубочки продовжували якось розвивати свої навички, бо я хочу їх пошвидше вже подорослішати, розвинути. І гляньте, яка мила маленька Прім. Вона мені така гарненька, я не можу, вона прям моя маленька принцеска. Драйан наш продовжує якось репетирувати свої ролі, він мріє стати великим актором, а наш Пріап спостерігає за братом. Я думаю, Райан для нього в певній мірі приклад і якась чоловіча модель в сім'ї, адже росте він без батька. Ну, взагалі, Пріап прям дуже до Райана так ставиться, дуже в них близькі стосунки, і мені здається, дійсно для Пріапа Райан от приклад. Поки хлопці там собі спілкуються, Альма вже починає нам робити шкоду. Тому прийшлося Афродіті прокидатися і казати їй, що так робити не можна. Просити її не влаштовувати безлад в будинку. Але маленька Прім вирішила відволікти маму від покарання Альми і щось їй почала розповідати. Афродіта, звісно, відповіла Прім, але не забула про те, що зробила Альма, і все-таки сказала їй, що не можна розсипати фарбу. Після того Афродіта пішла займатися з маленьким Гаретом, вчитись його перевертатися на животик, бо його я теж хочу чим пошвидше подорослішати. І він навчився перевертатись на спинку. Який молодець маленький, старання Афродіти не пройшли дарма.
Бідна Афродіта ще нормально не висипається, тому що їй приходиться посеред ночі прокидатися і годувати маленького Гарета, також дбати за нього, міняти йому підгузнички. І раз уже проснулася, щоб погодувати маленького Гарета, Афродіта вирішила ще продовжити навчати його перевертатися на животик, бо все-таки, якщо він вже стане тодлером, буде більш самостійним, і Афродіта зможе висипатися нормально. Взагалі, я хочу, щоб ці дітки пошвидше підросли. Після занять з Гаретом Афродіта допомогла Райану зробити домашнє завдання, бо його дорослішання я чекаю ще більше, ніж дорослішання Гарета. <laughs> Мені треба нові місця в сім'ї для нових дітей. Вже в 6-й прокинулися й інші діти, Афродіта прийнялася готувати для всіх сніданочок, а вони собі спілкувалися гарно на кухні. І ось, вже самостійно лежачи в своєму коврику, Гарет навчився перевертатись на животик. А в мене це означає, що пора його дорослішати. І Афродіта його дорослішає. Гляньте, всі дуже раді з цього приводу. У нас не буде інфантів тепер. І Гарет наш стає самостійним тодлером. Боже, це найкраще, що могло статися зі мною в цій грі, чесно. Я обожнюю самостійних тодлерів, вони дуже швидко самостійно прокачуються, вони не вимагають багато уваги. Для 100 дітей це саме те, що потрібно. Всі вже старші дітки пішли в школу, і Афродіта залишилась одна з трьома тодлерами. От вона несе злого, недовольного Гарета спати в його ліжечко. Бо, не дивлячись на те, що він незалежний характер, він показує нормально, так? Дівчатка собі спокійно займаються самостійно своїми потребами. Вклавши спати Гарета, Афродіта мило займалася з Прім картками, щоб допомогти їй пошвидше прокачати навичку мислення. Після того вона ще подбала про нашу кізоньку, яка вже, до речі, стала старенькою, тому я думаю, що зовсім скоро вона нас покине. В той час дівчатка займалися своїми справами. Потім Афродіта пішла спати, так як вночі зовсім не виспалася, а Прім з Нарцисою мило щось розповідали одна одній на кухні. Я не можу, вони такі маленькі малютки. Я обожнюю діток в Sims 4. Гляньте, як вона танцює, ця маленька Нарциса. Моя бубочка. Що ж, діти повернулися зі школи, і наша Альма та Пріап стали відмінниками, тому настав час їх дорослішати до підлітків. І першою дорослішає Альма. Вона в нас буде інсайдером, дуже цікава риса характеру, їй сподобається бути в нашому клубі. А життєва ціль у неї буде популярність, лідерка зграї. Мені здається, вона класно підійде до цієї риси характеру. Гляньте, Пріап зірвав хлопушку, і зараз він додасть ще свічечок, і буде дорослішати ще й він.
Гляньте. А ви в той час можете побачити, яка в нас Альма, як вона виглядає, який в неї шикарний макіяж, який я їй приберу, звісно, при мейковері. Що ж, тепер Пріап.
Humble barb, na humble.
Гляньте, Альма йому пісеньку співає. І Пріап в нас отримав рису практика робити все ідеально. Ну, для мене вона ще не дуже зрозуміла, тому що вона не перекладена. <laughs> Я така людина. І життєву ціль я йому обрала, щоб він хоче бути вершником-чемпіоном. Я її все рівно виконувати не буду, в принципі, тому нехай буде, яка є. В подальшому буду обирати їм життєві цілі за допомогою рандомайзера, який для мене зробила Квіточка. А ось тут я вже зробила для них невеличкий мейковер, і так зараз виглядає Альма. Я прибрала їй макіяж, який мені не подобався, і змінила наряди. А ось йогою займається Пріап, і він виглядає ось так. Він такий худий, просто якийсь капець. Гляньте просто на ці руки, палички, ноги худенькі. І він дуже любить йогу, до речі. Також до нас сьогодні в гості прийшов Мстислав. Він от допомагає щось Афродіті готувати, точніше, скоріш, мабуть, розважає її розмовами, поки вона готує. Уже аж ввечері я згадала за колекцію аксолотлів, і Афродіта побігла швиденько, щоб зібрати. У нас тут в парку аж цілий один спавниться на добу, тому треба їх збирати. Але в нас уже їх є два, і ми можемо їх помаленьку розмножувати, так само, як і жаб. Афродіта мала бажання придумати ціль для подорожі душі, і я вирішила її виконати. Ось вона собі її придумає, і вона захотіла покращити стосунки з кимось з сім'ї. Але проблема в тому, що зі всіма членами сім'ї в неї хороші стосунки. Я не знаю, як мені виконати це завдання. Ну, поки що я буду просто це ігнорувати. В середу зранку всі вже попрокидалися, діти готуються до школи, піднімають собі потреби. І ось вони вже пішли отримувати хороші оцінки, ставати відмінниками, поки маленькі тодлери мило снідають на диванчику. Потім ще Афродіта купала Гарета, поки дівчатка собі теж докачували свої навички, щоб їх пошвидше подорослішати до дітей. Гляньте на них, вони собі привчаються в першу чергу до горщика, тому що це та навичка, яку найдовше розвивають. І ось Афродіта допомагає маленький Прім прокачувати її навички, щоб це було швидше, бо вже Нарциса прокачала всі навички до третього рівня, але я хочу двійню подорослішати разом, тому ми чекаємо ще, поки прокачається Прім. І скоро ми будемо вже дорослішати насправді цю двійню дівчаточок. І гляньте, як мило наша Нарциса вирішила повзаємодіяти з кізочкою. Вона хотіла її обійняти, але наша кізочка з характером, і вона така сказала: я не хочу з тобою обійматися.
Гляньте, налякала маленьку нарцису. Така характерна кізочка. <laughs> Дуже мені сподобалась ця взаємодія. І поки так вони спокійно тут вдома проводили свій час, уже й повернулися старші діти зі школи. От, звісно, в них дуже погано все з дозвіллям. Гляньте на бідну Альму, яка вона незадоволена. Ось. І Прім продовжує прокачувати мислення, поки воно в неї тільки на другому рівні. Також Райан сходив на свій драмгурток, отримав ось таку цікаву нагороду. От, такий він у нас молодець, не дарма розучує свої ролі. Після того Афродіта лишила молодших дітей на старших і відправилася в парк, щоб зібрати аксолотлів, зустріла там Акіро Кіба і вирішила з ним також познайомитися і трішки поспілкуватися. А ще у нашої Селести розпочалася криза середнього віку. Ось вони так з Акірою вирішили собі прогулятися разом парком. Гляньте, як смішно вони йдуть, щось поглядають один на одного, щось от переговорюються. Мені сподобалося. Поки мама там гуляла, діти собі робили домашнє завдання і готувались до нового навчального дня. Альма навіть вирішила приготувати щось поїсти, а не покладатися на те, що готує Афродіта. Вона молодець, молодець. Правильно, вже велика дівчинка, можеш сама собі готувати поїсти. Ось таку от страву приготувала. І гляньте, пішла наводити красу, наносити засіб, щоб в неї не виникли ніякі прищики на обличчі. На наступний день у нас було свято зими, але незважаючи на те, я відправила всіх старших дітей в школу, а молодші активно займалися розвитком своїх навичок. До нас завітав в гості Морфей, і маленька Нарциса попросила свого татка прочитати йому книжечку, але він таки їй сказав «ні» і просто звалив. Я була в шоці насправді. Поки діти були в школі, Афродіта була зайнята приготуванням святкового обіду та прикрашанням ялиночки. Також вона готувала подаруночки для всіх, щоб гарно провести разом час. Потім до неї прийшов маленький Гарет і сам її обійняв. Це було дуже мило, його взаємодія з матусею. Вони так мило пообіймалися, і Афродіта продовжила готувати свою вечерю. Райан повернувся зі школи відмінником. Нарешті настав той момент, що я можу його дорослішати, бо риса в нього є вже, і ми його дорослішаємо, святкуємо день народження його. Він отримав рису прибічник переробки, а також я йому даю життєву ціль майстерний актор. Тут я нічого не рандомила, просто раніше мені гілка виноградна сказала, що Райан має стати актором, і я притримуюсь цього плану і веду його по цьому шляху. Потім вони всі разом сиділи, їли святкову вечерю, яку зготувала Афродіта. Гляньте, всі дітки за столом. Лише одна наша Прім продовжує качати собі мислення, їй зовсім трішки лишилось, і от нарешті вже є третій рівень. Потім до нас завітав Діоніс, сказавши, що він сильно засумував за Афродітою, але коли він прийшов, він почав чомусь цілувати Райана. Діоніс, я не зрозуміла.
І ось настав час дорослішати наших дівчаток. Спочатку Нарциса. Гляньте, Райан їй пісеньку співає. І Нарциса подорослішала, і вона отримує рису гік, а життєва ціль у неї геній. І гляньте, яка симпатична дівчинка. Мені подобається насправді. Вони взагалі, ця двійня мені дуже на татках схожі, як мінімум кольором волосся. Тепер дорослішає Прім. І Прім у нас така вона дуже цікава дівчинка, як на мене, характерна. Хоч і вона така виглядає як принцеса, але характер в неї не сахар зовсім. От вона була вередою і отримала рису грубіянка. І, в принципі, зовнішність, з якою вона подорослішала, теж відповідає рисі грубіянка. А життєва ціль їй випала ігровий капітан. От, і подивіться на неї просто. Вона для мене виглядає як хуліганка. І гляньте, вона зразу така недовольна. Що ж, також, як у нас сьогодні свято зими, то до нас прийшов Клім Мороз. Він подарував усім дітям подарунки. Також Афродіта отримала свій подаруночок, вона не пройшла в стороні від того, щоб отримати подарунок від Кліма. І от, подивіться, отримує Нарциса наш подаруночок. Я їх буквально трішки помейковерила. І от також Прім отримує свій подаруночок. Зараз вони ось так виглядають. От Прім така трошки по-хлопчачі виглядає. Після святкування свята зими Райан від нас переїхав, і Афродіта швидко запросила Рена до себе, щоб робити нових дітей. І вони, в принципі, не стали довго тягнути час, зразу буквально з порога пірнули в ліжко, щоб пошвидше зробити дитинку. І після першої спроби Афродіта, на жаль, не вагітна. Що ж, ну ми не будемо гаяти дарма часу, йдемо на спробу номер 2. Друга спроба теж не дала бажаного результату, тому ми відразу пішли на третю спробу, але, на жаль, вона теж не дала бажаного. І ми пішли робити четверту. Але теж облом. От уже й діти зі школи прийшли, а Афродіта досі не вагітна. І нарешті з п'ятої спроби в нас все вдалося. Афродіта вагітна, пора їсти за двох. Поділившись цією радісною звісткою з Реном, вона, звісно ж, сказала йому: давай залишимося друзями, чувак, тому що свою функцію він вже виконав і більше він нам не потрібен. До побачення, Рен. Також до нас зайшла в гості Августина, і я виявила для себе, що Альма і Пріап, і молодші за них діти з нею не знайомі. Я вирішила виправити це і познайомити молодших дітей з старшими. А також Віл повернувся сьогодні зі школи відмінником, тому ми його дорослішаємо.
Він насправді дуже симпатичний хлопчик, і його батько Аполлон дуже симпатичний. Мені він дуже подобається, як виглядає. І гляньте, яким Віл наш дорослішає. Він був у нас ледачий і ще отримав рису ревнивий. А життєва ціль йому випала з природи виробник зілля. От він хоче стати магом і варити зілля, я так собі думаю. Гляньте, він нацепляв на себе, звісно, дуже специфічно виглядає. Але я зараз зроблю йому мейковер невеличкий. І ви тільки подивіться, як він виглядає після мейковера. Просто я закохана, він такий гарнюнька. Також от до нас прийшов Аполлон привітати сина з днем народження. От вони тут обіймаються, трохи дівчата затулили. І гляньте, це мої улюблені безконтактні обійми. Я обожнюю Sims за ось ці обійми, не знаю, і в мене вони так постійно. Ввечері Афродіта знову згадала за аксолотлів, і гляньте, вона прям свою порцію їжі пішла і зібрала аксолотля. А що? А що даремно їжі пропадати? Шляхом розмноження я, до речі, доволі багато аксолотлів вивела, в нас їх уже цілих 9. Повертаючись додому, Афродіта зустріла сумного ведмедя і вирішила розпитати, чому він сумує. Ведмідь їй розповів за те, що втратив своє кільце у ставку. І я думаю, в майбутньому ми спробуємо його виловити. В п'ятницю зранку сталася сумна подія. Наша кізонька померла від старості. Я навіть не сильно через це засмутилась, тому що, я думаю, якраз класна нагода познайомити Афродіту з жнецем і в майбутньому завести від нього дитину. Але Афродіта через кризу середнього віку жалувалась на життя і все, просто втратила цей шанс. Я була дуже зла на неї. Потім до нас завітав в гості Гермафродит. І гляньте, він уже став дорослим. Я просто в шоці, як швидко ростуть ці діти. Афродіта з ним мило поговорила, а також запитала його, чи не планує він поповнення в свою сім'ю, бо він досі, в принципі, одинак, в нього немає ні якоїсь там партнера чи партнерки, ні діток. А наша Афродіта хоче мати велику щасливу сім'ю, і в неї один з пунктів її життєвої цілі – це те, щоб хтось із її дітей одружився. Тому вона трошки давить на своїх діток старших. Також нам випало сповіщення, що Діоніс дуже незадоволений в стосунках з Афродітою, і я вирішила, що потрібно виправляти це, і запросила Діоніса до нас в гості, щоб підняти їм романтику і романтичну динаміку. Він скоро прийде для цього до нас. От Діоніс прийшов, зразу з ходу Афродіта почала налагоджувати з ним емоційний зв'язок. Вони мило собі спілкувалися, трималися за руки, говорили про свої почуття. Я насправді дуже люблю цю взаємодію, емоційний зв'язок, вона дуже, як на мене, чуттєва і дуже класна. Мені вона дуже подобається. Гляньте, яка милота.
Потім Діоніс також взяв в свої руки ініціативу і поцілував Афродіту під омелою. Це теж дуже мила дія, мені вона дуже подобається. Гляньте, це як перший поцілунок. І знову мої улюблені безконтактні обійми Афродіти з Гермафродитом. Ну, і їхня динаміка сімейна стала близькою. Мені подобається, я все прийняла. Також до нас прийшли в гості наша трійня, Августина, Мстислав і Едмундо. Вони прийшли не просто так, їх запросила Афродіта, бо я хочу їх сфотографувати на нашу стіну, де я вивішую фотографії усіх дітей Афродіти вже в дорослому віці. Отаку веду собі дошку обліку, <laughs> можна так собі сказати. Тому я їх всіх пофотографувала, а також Афродіта всіх запитала, що вони думають з приводу розширення сім'ї. Наші Альма і Пріап повернулися відмінниками зі школи, тому в нас ще плюс дві дорослі дитини. Альма в нас стала злою. Дуже цікава сімочка, вона в нас не нажера, зла і інсайдер. А життєва сіль їй випала вибагливий житель. Ну, така от цікава персонажка, насправді. І мав би зараз дорослішати Пріап, але Афродіта схватила торт до того, як я встигла поставити на нього свічки. Я з цієї злості його просто викинула і заставила Афродіту йти швидко готувати новий. От просто, ну навіщо? Я так не люблю, коли вони крадуть ці торти. Також я вирішила нашу Альму влаштувати на роботу, щоб вона мала чим займатися, і влаштувала її дизайнером інтер'єрів. Не знаю чому, мені здалося, що це буде прикольно дати їй таку кар'єру. Так, тепер нарешті новий торт готовий і дорослішає Пріап. Гляньте, як Альма смішно дивиться. Афродіта зриває хлопушку, і Пріап подорослішав. І він отримує рису ненажера. Я насправді навіть рада, тому що, можливо, він буде з цією рисою багато їсти і трішки піднабере. Ну ви гляньте, він такий худий аж занадто. Він дуже специфічно має зовнішність. А життєва ціль йому випала виробник нектару. Ну, знаєте, як для сина Діоніса, мені здається, чудова життєва ціль. Його я також влаштувала на роботу, вирішила обрати для нього роботу садівником. Це така найбільш для мене була близька робота до його характеру і до його життєвої цілі, буде вирощувати виноград і сам робити з нього вино. Ну і після дорослішання наші Пріап і Альма переїдуть жити до Діоніса. Зранку наступного дня я помітила в місті Кіоші Іто. А Кіоші Іто – це один з моїх улюблених персонажів-розробників, якщо ви раптом це не знали. І я вирішила, що він мені терміново потрібен, терміново потрібно знайомити з ним Афродіту, щоб додати його в наш список потенційних майбутніх татусів. Адже він уже дорослий і до наступниці навряд чи доживе, тому треба поспішати з цим.
Також наша бубочка Гарет вже прокачав всі свої навички до третього рівня. Я кажу, я обожнюю самостійних тодлерів, вони дуже швидко і самостійно прокачуються. Тому ми його дорослішаємо. І він став клептоманом. Ну, гра сьогодні трошки пранкує мене, тому що це одна з моїх неулюблених рис. Ось такий от він вийшов милий хлопчик, да, життєва ціль йому випала, тож розумник. І гляньте, він такий подорослішав в очках, і я вирішила йому їх зберегти, і після мейковеру він виглядає ось так. Як на мене, він дуже схожий на свого татка. Єдине, в мене претензія до кольору шкіри. Просто мене гра дуже сильно булить з кольорами шкіри. Ну от звідки в нього цей колір шкіри? А Афродіта дуже світла, да, я розумію, а Аїд він трошки смуглявий, але не настільки темний, як Гарет. От просто, і це в мене не перший раз так. Ну, от мене гра булить з цим. Просто булить. Також в нас сьогодні вже переддень Нового року, тому всі ставили собі якісь цілі на Новий рік. Я всім дала задачі, дітям в основному дала краще вчитися, щоб вони пошвидше вивчилися і подорослішали. І гляньте ще, які милі обійми з дитиною. Я раніше таких не бачила. Ви їх бачили? Якщо так, то з яким доповненням вони прийшли? Бо я реально їх раніше не бачила. Ну і ось закінчилася наша зима. У нас зараз переддень Нового року. Мої сіми рахують відлік до 12, а я буду з вами прощатися на цьому. Дякую, що були зі мною, дивилися цю серію. Сподіваюсь, вам подобаються мої 100 дітей. І побачимось у наступній. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. До наступних зустрічей. Па-па!
Shishubi. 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 Shishubi.